Добрий день, мене звати Романова Юліана, я студентка групи ІП-23-2 і я хочу захистити курсову роботу з дисципліни теорія реляційних та нереляційних баз даних. Темою моєї курсової роботи є реалізація бази даних продаж фірмою виробів із сої, вихідні дані до роботи згідно варіанту 22. Виконання. Задача 1. Спроектувати та утворити базу даних СОЙ для зберігання та обробки інформації, яка містить такі дані про продаж виробів фірмою «Золотий вік». Назва виробу, постачальник товару, дата обліку, торгова точка фірми «Золотий вік», кількість реалізованого товару в штуках, ціна однієї упаковки виробу в гривнях, ознака передплати постачальнику. Перейдемо до створення таблиць. Таблиця «Вироби» зберігає інформацію про продукти, включаючи унікальний ідентифікатор, назву та ціну кожного виробу. Таблиця «Постачальник» містить дані про постачальників, включаючи їх унікальні ідентифікатори та назви. Таблиця «Торгова точка» використовується для збереження інформації про торгові точки з унікальним ідентифікатором та назвою. Таблиця «Реалізація» відображає інформацію про продажі, включаючи ідентифікатор виробу, торгової точки, постачальника, кількість товару та, відповідно, дату продажу. Таблиця «Передплата» містить інформацію про передплати, включаючи статус ідентифікованих передплат. Результат виконання задачі 1. Такі поля, як Product ID у таблиці Sales, Prepayment і Products, а також Suppliers ID у таблицях Suppliers, Sales і Prepayment дозволяють створювати зв'язки між таблицями та забезпечувати можливість виконання складних запитів для аналізу даних. Задача 2. Підготувати і занести в таблиці контрольні дані. Відповідно до заданої таблички вносимо контрольні дані. Вставляємо контрольні дані в таблицю «Вироби», в таблицю «Постачальники», в таблицю «Торгова точка», в таблицю «Реалізація» і в таблицю «Передплата». Для виконання наступних запитів доповнимо результуючі таблиці додатковими значеннями. Вставляємо додаткові дані в таблицю «Реалізація», додаткові дані в таблицю «Передплата». Результат виконання задачі 2 розглянемо більш детально. Для цього перейдемо в pgAdmin і детально розглянемо створені таблички. Табличка «Продукти», табличка «Постачальники», торгові точки, продажі, та передплата. Задача 3. Виготовити запит про розподіл виручки за реалізовані товари по постачальниках у минулому році. Напроти назв товарів поставити реалізацію для кожного постачальника. Реалізація дорівнює кількості продажу, помноженій на ціну. Передбачити підсумки по вертикалі і по горизонталі. До заголовка звіту додати символ станом на і вставити поточну дату. Перейдемо в pgAdmin. Запустимо наш запит, розглянемо його детальніше. Поле Products Name <clears throat> використовується для відображення назви товару. Функція cols дозволяє замінити значення з null, що з'являється при підсумкових значеннях через функцію rollup, на текст всього в таблиці, ой, в стовпці товар. Ці поля використовують sum, у поєднанні з оператором case, щоб обчислити виручку для певного постачальника. Для кожного товару підраховується сума проданих одиниць і множиться на ціну, якщо постачальник відповідає зазначеному імені. Ось цей sum обчислює загальну виручку за всіма постачальниками для кожного товару. Таблиці Sales, Products і Suppliers об'єднуються. Умову ми ставимо умову відбору даних за минулий рік. Для цього використовуємо current date, що визначає поточну дату, мінус 1. Отак отримуємо минулий рік. Оператор <clears throat> Rollup дозволяє створити підсумкові рядки для кожного товару, а також загальний підсумок для всіх. <clears throat> І записи впорядковуються за назвою товару для зручності перегляду. Задача 4. Побудувати запит про реалізацію, кількість заданого товару за кожний місяць поточного року. Відібрати лише товари з передплатою постачальнику. Розглянемо цей запит.
Extract year from sales date витягує рік із дати продажу і показує його як поточний рік. ToChar sales date <laughs> month as місяць перетворює дату та назву місяця у текстовий формат і виводить його як місяць. Products name відображає ім'я продукту в стовпці продукт і sum обчислює загальну кількість проданих одиниць продукту за певний місяць і відповідно рік, як загальна кількість. Таблиця Sales, Products і Prepayment об'єднуються. Зв'язок між ними відбувається за допомогою Product ID і Suppliers ID. Додамо умови. Перевіряємо, щоб була передплата і продажі відбулися в поточному році. Далі групуємо дані за роком, за місяцем і <clears throat> сортуємо за числовим значенням місяця. Задача 5. Виготовити запит про сумарний прибуток фірми за кожний товар у поточному році. Прибуток дорівнює 20% від виручки. Розглянемо цей запит. Витягуємо рік із дати продажу і показуємо його як поточний рік. Відображаємо назву постачальника як фірму, назву продукту як товар. Обчислюємо загальну виручку від продажу товару, помноживши на кількість проданих одиниць. І обчислюємо сумарний прибуток як 20% від загальної виручки. Об'єднуємо таблиці Sales, Products і Suppliers. Ставимо умову, що обмежує результати і виводить тільки ті, що відбулися в поточному році. І групуємо за роком, за назвою фірми і назвою товару. І також сортуємо за зростанням для назви фірми.
Задача 6. Виготовити запит для перегляду вмісту таблиць з даними та доповнення бази даних відомостями про реалізацію товару. Розглянемо цей запит. Вибираємо всі потрібні атрибути з таблиці Sales, з таблиці Products, з таблиці Place, Suppliers і Prepayment. Таблиця Sales є у нас центральною. Ми її об'єднуємо з іншими таблицями для отримання додаткової інформації. З Product за полем Product ID об'єднуємо з Place за полем Place ID, з таблицею Suppliers об'єднуємо за полем Suppliers ID, для таблиці Prepayment за полем Product ID і Suppliers ID. Сортуємо за Sale ID. Задача 7. Виготовити запит з відомостями про товари. Включити дані про назву та ціну товару. Додати напис про те, що товар користується підвищеним попитом, якщо його сумарна реалізація в поточному році перевищила 1000 штук. Розглянемо цей запит. Відображаємо назву товару, <clears throat> ціну товару. Якщо загальна кількість проданих одиниць товару за рік більше ніж 1000, статус позначаємо як підвищений попит. В інакшому випадку нормальний попит. Ініціалізовуємо left join для об'єднання таблиць Products і Sales, щоб отримати інформацію про продажі кожного товару, навіть якщо продажів для деяких товарів не було. І відбираємо продажі, які відбулися в поточному році. Групуємо за назвою та ціною і сортуємо за назвою для гарнішого відображення. Задача 10. За допомогою програмного інструменту Microsoft PowerBI виконати візуалізацію звітів щонайменше до трьох задач. Для початку роботи нам потрібно імпортувати дані з PostgreSQL. Тут ввести назву сервера, базу даних. Ось таку ми маємо модель даних в Microsoft PowerBI. Тут видно всі зв'язки між таблицями.
<clears throat> Візуалізація звіту для задачі 3. Перейдемо в Microsoft PowerBI. Ось так виглядає візуалізація третього запиту. Це розподіл виручки за реалізовані товари по постачальниках у минулому році. Тут є для кожного товару окремо їх постачальники і кількість, і всього. Запит 4. Для нього візуалізація вже виглядає простіше. Це кількість заданого товару за кожен місяць поточного року, в яких відбулися продажі, відповідно. Ось тут ми можемо побачити місяці, а ось яка була кількість заданого товару. Соєвого сиру тофу, соєве борошно і соус соєвий. Для сьомого запиту було створено дві візуалізації. Цей запит ініціалізує відомості про товар і показує їх статус. Таким блакитним нормальний попит, а синеньким підвищеним. Тут ми можемо побачити назву товару, їхню ціну і докладні відомості. Ось так. Ця діаграма дещо видозмінена і являє собою коло. І для перевірки статусу попиту треба навести ось нормальний, нормальний, підвищений попит. У цій курсовій роботі було розглянуто створення бази даних для обробки інформації, пов'язаної з продажем виробом із сої, із використанням реляційної системи управління базами даних PostgreSQL та інструменту бізнес-аналітики Microsoft PowerBI. Дякую за увагу!